Обзор фіксованого ножа. Це репліка на Fox FX647S. Фіксований ніж з формою клинка стілет, пряме кінжальне. Поставляється ось такими піхвами. Швиденько розкажу про його характеристики, матеріали, з чого він складається, скільки він коштує. Одразу скажу, коштує він приблизно 22 долари на ринку України, це 880 гривень. Також, якщо є бажання, ви можете його замовити в мене, вони ще є в наявності. Тепер про наші піхви. Піхви — це матеріал Kydex. Маємо отвор під конденсат або злив там <clears throat> води. Також маємо багато отворів, щоб переставити кліпсу. Кліпса у нас пластик ФРН, дуже надійна, класна, вона ставиться на багато піхв. Має також таке анатомічну форму. І, в принципі, все про наші піхви. Тільки ще скажу, як воно тут фіксується. Фіксується дуже надійно, хоч трішки бачимо, є звук, але, ну, послухайте, як, бачите, такі виямочки для фіксації з двох сторон, як воно фіксується, який щелчок характерний. О. Дуже, дуже гарно заходить, тому фіксація тут без проблем. Тепер про сам ніж. Ніж важить 170 грамів, загальна довжина в нього 205 міліметрів. Ну, це дуже непогана така от середня довжина. І не маленький, і не великий, от середній такий фіксований ніж. Клиночок у нас 95. Тепер давайте про руків'я. Руків'я — це такий прорезинений матеріал, щось між пластиком та резиною, дуже хваткий, така анатомічна під руку форма, дуже класно тримається в руці. Ось так. Маємо отвір під темляк, можна доповнити. Ну і, в принципі, воно не скользить, в руках тримається дуже гарно. За рахунок таких виямочок і двох упорів. Тепер у нас клиночок. Клиночок має ось тут маркування Fox з однієї сторони. Марка сталі використовується 8 хром 13, по Роквеллу це 58 одиниць, доволі таки непогано. Мені дуже подобається цей метал. І, ну, маю в плані клинків і непогано затачується, і теж непогано тримає свій різ. З однієї сторони маємо гладку заточку, з іншої сторони це серейторна така заточка. Можете там якісь шнури, паракорди там різати і так далі. Форма клиночка — це у нас стілет, казав, пряме кінжальне. Також маємо таке ось чорне покриття клиночку, це EDP, аналог анодування, тільки наноситься фарба <clears throat> при нагріві. Має високу корозостійкість, але не дуже стійке к механічним пошкодженням. В принципі, все по обуху десь 3,5 до 4 мм. І я думаю, вкратце я вам розказав і ознайомив з цим ножем. <clears throat> Все, якщо є питання, будь ласка, задавайте.